Ну, з огляду на низку статей, які вийшли вчора, сьогодні BBC пише про те, що візит Віткофа і Рубіо пов'язаний із тим, аби примусити Європу застосувати до Росії батіг. Так вони пишуть, тобто спонукати їх до більшого тиску на Росію для припинення війни. Бо те, що ти говориш, воно трішки не вписується в цю історію.
Я чув про те, що от вироблення єдиної позиції, як натиснути на Росію, але чомусь ті ж самі європейці сьогодні говорять про те, що їм пропонують варіант, при якій вже є готові рішення, готові конструкції, і вони не беруть участь в виробленні цих моделей. Тому це не схоже на батіг. Це схоже, ви це зробіть. Європейці хотіли б натиснути на Рубіо і на Віткофа для отримання цього батога. Це була спільна позиція, повернення до трансатлантичної єдності, щоб нарешті було показано силу, там жорстку позицію визначено, щоб Європа і Сполучені Штати заговорили одним голосом в питаннях безпеки, принаймні жорсткої безпеки в Європі, недопущення якихось там, намалювали нові червоні лінії, там, умовно кажучи, але цього не відбувається. Тому батіг, я думаю, що це, ну, це просто інтерпретація.
Тобто, за великим рахунком, я роблю висновок з того, що ти говориш, американці сьогодні не тиснуть на Європу. Вони вже домовилися.
Ні, вони тиснуть, вони приїхали з пропозиціями, не пропозиціями, а моделлю.
Я закінчу. Можна я зараз сформулюю, тому що ти дуже цікаво розповідав різні версії. Так? Тобто вони домовилися вже з росіянами про все. Вони приїхали сьогодні до Парижу ставити перед фактом Макрона, Мерца і так далі, і нас, що отак оце буде. Ми вже про все домовилися.
Ну, я б так не казав би, що вони принесли готову модель домовленості. Я думаю, вони привезли рамку, яку хотів би зробити Вашингтон, яка проговорена з росіянами, але їм необхідна Європа для того, щоб, по-перше, Європа погодилась на таку рамку, Б, щоб Україна погодилась на цю рамку, і, відповідно, Європа ще за це все заплатила.
А яка ця рамка?
Але це не виключає можливості спільними зусиллями піднажати на росіян. Але поки що я чую, от, стосовно піднажати на росіян, я чую, купіть у нас газ на 500 мільярдів доларів, так?
Угу. 350.
350, да, вибачаю, 350 мільярдів доларів. От я це чую.
Угу.
І це не схоже на те, що давайте ми разом піднажмемо на Росію.
То, а для чого тоді Рубіо приїхав із Віткофом до Парижу?
Ну, знову ж таки, визначити місце, і щоб Європа погодилась на це місце в цьому переговорному процесі, і вже зараз на цьому етапі включилася в цю роботу.
Окей, а який тоді профіт для Європи з такого взагалі сценарію?
Дуже сумнівний. Дуже сумнівний профіт. Єдиний нюанс я тут бачу в тому, що є дуже багато європейських політиків, які занепокоєні дисонансом в європейсько-американських відносинах. І їм цей розрив вони сприймають як більшу загрозу, чим, можливо, російське вторгнення.
Ти зараз вже констатуєш розрив повної євроатлантичної співпраці?
Ні, порушення і різне.
Ну так, ми про це говорили, бо, до прикладу, ну, буквально одна фраза стосовно виведення військ із Жешову, це чиста спекуляція. Війська із Польщі нікуди не поділися на сьогоднішній день. І Пентагон чітко сказав, ми не відмовляємося і не відмовимося ніколи від ролі Верховного головнокомандувача військ НАТО. Поставимо тут крапку. Це офіційна заява Пентагону була. Тому тут про розрив євроатлантичної співпраці мова взагалі не йде.
Ну, мова ж іде не про не безпосередній вихід Сполучених Штатів з НАТО. Хоча такі ідеї, я думаю, що не носить.
Ні, ти говориш про вивід військ із Східної Європи.
Я кажу про вихід
Виводу військ немає.
на даний момент. На даний момент.
Ну так.
А як елемент майбутньої угоди я цього не виключаю, наприклад.
Ні, ну я вбачаю в цьому чистий шантаж з боку Трампа. Витрачаєте більше грошей на безпеку. Це справедливо. Ну, врешті-решт, ви не можете сидіти на шиї у американців. Це ненормально.
Але це не означає, що він цього не зробить. От це не виключає того, цей шантаж не виключає того, що в випадку чого він це може зробити.
Ну, звичайно.
Якщо він домовиться з росіянами, він це зробить.
А домовиться про що?
Зокрема, про велику рамку переговорного процесу.
Ну, поки що про неї ми не готові говорити. Що вона включатиме.
Поки що, я думаю, що як такої моделі, спільної моделі, спільних позицій, проговорених деталей немає ні в росіян, ні в американців.
Угу. Угу.
Є бажання, є певна така теоретична конструкція, до якої хочуть примусити, або, скажімо так, принудити європейців, щоб європейці з нею погодилися принципово, а далі вже допилювали якісь позиції, зокрема, підвищували там власну обороноздатність, платили за оборону, здійснювали там більшу участь в підтримці України.
Угу. Угу. То американці не проти підтримки України, врешті-решт.
Знову ж таки, що таке підтримка України?
Європейськими грішми.
Якщо нас ставлять на дієту, як кажуть, по Петріот, якщо нам відмовляють Петріот чисто з політичних мотивів, щоб продовжити переговорний процес з росіянами, а друге, натиснути на Київ для договороздатності, то це не підтримка, це шантаж.
Ну, чекай. Я, наскільки пам'ятаю, то навіть і за Байдена нам всі патріоти не поставили, ті, що обіцяли.
Звичайно, звичайно, і зараз,
Ну, так а в чому тоді велика різниця між тим, що Трамп робить, і тим, що Байден робив?
але, ні, чекай. Але на даний момент це вже дійсно вже це не просто шантаж стосовно України, це намагання примусити нас до договороздатності в принципі, як і угода про копалини, так і ведення самих переговорів, стиль ведення переговорів з Києвом.
Угу.
Як з нами ведуть переговори, про що нам пропонують, як веде себе посольство, як ведуть себе дипломати, Білий дім на різних інституційних щаблях, як веде себе Вашингтон з Україною.
Угу.
Я це вважаю шантажем і спекуляцією, не просто спекуляцією, а тиском.
Ну, знаєш, я тут згадую коментар Ентоні Блінкена, який давав буквально от нещодавно, він теж американським виданню, і він каже, у нас з Зеленським були дуже непрості стосунки, а ми про це вголос ми не говорили. А угода про копалини у них лежала на столі, у Байдена, за півроку до виборів. Тобто навесні 24-го року. Це пряма мова колишнього держсекретаря США.
Ну, про неї позаговорили якраз у 24-му році. В кінці 23-го року з'явився перший драфт, але вона була далеко не тою, що зараз обговорюють.
Ще далеко до історії з Трампом. Так і ніхто не бачив, навіть Железняк спростував те, що він поширював, перепрошую. А Качка сказав, ніяких розмов про борги немає, в принципі.
На даний момент так.
Так? Тобто все, що було, це фейки.
На даний момент. Ні, це не фейки. Давай так. Це не фейки.
Ні, чистої води.
Це не фейки, тому що драфт гуляв.
Чистої води.
Драфт гуляв. Гуляв він не від української сторони. І
Немає ніякої зв'язку він з реальністю. Вчора підтвердив це депутат Железняк.
Железняк може що завгодно підтверджувати.
Ну, послухай, він же ж поширював, ми ж про цей драфт говоримо.
Знову ж таки, я бачив і погірші документи, які теж гуляли в європейських дипломатів. І я тобі скажу, що вони були набагато жорсткіші з того, що говорив Железняк. Тому
Але довіри до них немає, тому що навряд чи вони автентичні, а взагалі.
я не виключаю їх автентичність, виходячи з того, що говорить і робить трампійська адміністрація зараз.
Угу.
Тобто я допускаю, що це все було правдою, але зараз в силу зміни тональності переговорів і зміни тактики Києва по відношенню до Вашингтону, ми могли знайти аргументи, переконати пана Железняка в тому, що це фейк.
Ми це хто?
Українська влада.
Ага, Железняка переконали.
Переконати йому сказати, що це фейк.
Ну, можливо. Можливо.
Ну, погодься, що у нас зараз змінилася тактика. Ми прийшли,
Я маю абсолютно свою думку з приводу цього, я її виказував.
ми забрали певні гострі кути, ми не використовуємо певні ефемінізми в оцінках, ми не в кулуарах в європейських столицях ми не озвучуємо певні негарне висловлювання на рівні офіційних осіб стосовно трампійських там представників адміністрації Трампа, ми не там обмежили зовнішньополітичних спікерів в коментуванні. Це ж все частина корекції поведінки в діалозі з Вашингтоном.
Прибираємо те, що дратує, знімаємо токсичні теми. Ми дуже ласкове теля, яке готове розмовляти, обговорити будь-які умови. У нас немає якихось рамків компромісів, які ми тільки будемо отримувати і тощо. Ми компроміс віддаємо Америці, визнаємо за ними можливість пропонувати будь-які для нас контроверсивні теми, не відмовляються їх обговорювати. Це все от наслідок цієї корекції.
Угу.
Тому, знову ж таки кажучи, я бачу, що Вашингтон позиції по Києву не змінив, і це може бути опосередкованим підтвердженням, що всі ці страшилки, які гуляють в кулуарах, мали місце і є об'єктивною реальністю.